Всім привіт! Ви на каналі Free People Irpin. І сьогодні ми підготували для вас загальний огляд про те, з чого почати створювати маскувальні сітки та як робити це якісно. Почнемо з каркасу. Він утримуватиме натягнуту основу сітки. В нашому випадку висота 2 метри і ширина 6 метрів, дві секції по 3 метри, бруски товщиною 5 см. Внизу та зверху закріплені відкоси, які забезпечують міцність конструкції. Також верхня частина цих зміцнень служить як вішалка для заплетеної частини сітки. В нижній частині ми розмістили ще один брусок, який застосовується на останньому етапі перевішування сітки. Це прийшло з досвідом, оскільки заплітати сітку над самою підлогою – це дуже некомфортно, зменшується швидкість заплітання, збільшується навантаження на організм. По всьому периметру закручені саморізи, на які вішається та натягується сіткова основа. Ми використовуємо сітки з коміркою 40 мм, тому відстань між саморізами 12 см, що забезпечує хороший натяг. Матеріал, що використовуємо для плетіння – флізелін. Його ще називають агроволокно чи спанбонд, з найрізноманітнішим принтом та кольором. Даний матеріал легкий, що зменшує вагу всієї сітки, а також стійкий до впливу природних умов, таких як вологість, ультрафіолетове випромінювання та температура. Також його досить легко нарізати. Флізелін не горить, а плавиться при температурі від 300 градусів за Цельсієм. Він не набирає вологу на відміну від звичайних тканин. Ці ознаки говорять про те, що цей матеріал досить вдале рішення. Витрати матеріалів в натягнутому стані на 3 квадратних метри становить 2,7 квадратних метрів флізеліну. Починати заплітати сітку варто з країв, змійкою. Для цього виокремлюються дві самі крайні клітинки, по яких і буде проплітатися стрічка. Така змійка має проходити по периметру всієї сітки, не варто плутати з зонами, які перевішуються. Напрям може бути як за часовою стрілкою, так і проти. Також можливий варіант заплітати крайні стрічки кільком людям. В такому випадку бажано зберегти напрям похилої лінії, так значно легше потім буде підв'язуватись. Важливо звертати увагу на повороти, щоб не було пустих клітинок або кількох нав'язаних вузлів в одному місці.
Після того, як змійка буде готова, можна приступати до плетіння методом равлик. Даний спосіб плетіння розроблявся співзасновницями благодійного фонду ще в 2022 році та використовується і зараз. Основною вимогою правильного плетіння є продівання стрічки через кожну нитку комірки, без пропусків. Розділимо равлик на зони до зміни напрямку. Поворот здійснюється на кожну четверту нитку в лінії комірки, винятком становить лише одне місце, де їх має бути три. Отож, якщо не зрозуміло, коли робити поворот, можна сміливо відраховувати кількість ниток, які вже були заплетені. Якщо горизонтальні ленточки в сусідніх равликах зустрічаються, то одна з них має бути заплетена на 3 нитки, а інша на 4. Усі вертикальні зони плетуться по 4 нитки в повноцінному равлику. Для того, щоб перевірити правильність, ми використовуємо метод 3 пальці. Потрібно звернути увагу на те, чи проходять 3 нитки по однаковій стороні сітки. Це може бути по верху чи по низу, але головне, щоб стрічка була по одну сторону. Важливо також правильно підв'язувати наступну стрічку. Наше правило – по ходу стрічки назад на один вузол в межах периметру равлика. Після чого продовжуємо заплітання наступної стрічки, рухаючись по діагоналі. Варто звернути увагу на зав'язку вузлів. Не можна прив'язуватись до нитки, тому що стрічка буде рухатись по ній. Необхідно прив'язуватись до вузла на основі, тоді всі підв'язки будуть надійно закріплені на сітці. Початкові варіанти нарізання рулонів були за допомогою ножиців та індивідуально кожну ленточку. Наступним покращенням було складання в кілька шарів та нарізання за допомогою канцелярського ножа. Проте кількість замовлень збільшилася і об'єми необхідних стрічок також зросли.
В інтернеті ми натрапили на відео, де було представлено пристосування для нарізання канцелярськими ножами. Ножі фіксуються на металевий стержень з різьбою і зафіксовані гайками. Вся ця конструкція кріпиться між двома дошками, які утримують ножі нерухомими. Згодом додали завіси для комфортнішої роботи та фіксації станка. Спочатку ми протягували тканину на певну довжину вручну та на підлозі відрізали тканину навхрест. Це дозволило отримати стрічки з фіксованою довжиною та відразу з хвостиками. Такий спосіб ефективніший, ніж потім нарізати хвостики окремо, але все ж болить спина та коліно, оскільки порізка відбувається навприсядки. Оптимальною довжиною ленточки вважається 2 метри, виходячи з нашого досвіду. Останнім рішенням була порізка рулона з перемоткою на інший рулон уже ленточок. Це вирішило ряд проблем. Зникло навантаження на організм під час порізки, збільшилась швидкість порізки, можна розділяти подальшу порізку на стрічки на інших учасників. Наш станок може нарізати рулони до 1,6 метра, проте найкращим варіантом є рулон шириною 1 метр. Порізка на стрічки з хвостиками відбувається вдома, тому однометрові рулони займають менше місця та їх комфортніше транспортувати. В результаті швидкість порізки на стрічки в нас виросла кратно, і тепер залишилася проблема не з порізкою на стрічки, а з кількістю рук, що можуть їх заплітати. Якщо у вас виникатимуть питання по порізці, сміливо пишіть їх у коментарі. Якщо ж коментарів буде багато, ми зробимо більш детальніший опис даного станка. Коли сітка заплетена повністю, ми її знімаємо з каркасів та складаємо максимально компактно. Таким чином ми і формуємо нову відправку. Вдячні за перегляд, сподіваємося, що було цікаво, корисно. Залишайте ваші враження та питання до цього відео в коментарях, а також переходьте в наші соціальні мережі та слідкуйте за новими відео. Це Free People Irpin. До нових зустрічей!